Є новина, друзі, вже є відповідь Зеленського Путіну на його цю нічну прес-конференцію. Ну, інформаційний хаос в українській владі. Дослухайте до кінця. Почнемо з першої заяви. Це голова ЦПД, Центру протидії дезінформації Коваленко. Він зробив заяву перший перед Зеленським і написав: Путін відмовився від завершення війни заради літнього наступу. Ну і так як він офіційна особа, значить після цього що має відбутися? Мають відбутися санкції, які вчора анонсував Зеленський, тому що Зеленський поставив ультиматум спільно з європейськими колегами і з Трампом, що якщо Путін не йде на припинення вогню, повне, всеосяжне, на 30 днів, значить тоді проводяться санкції, а якщо він йде, то тоді Україна готова розмовляти. Ну, це офіційна особа, Коваленко написав. Ну, поки що санкції ми не чуємо, тому що Трамп сказав, що нас чекає великий тиждень, а значить є якісь кулуарні домовленості. Тобто щось буде відбуватися. І далі виступає Зеленський. Я зачитаю. Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже дуже давно цього очікували. І найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, 12 травня, і Україна готова зустрічатися. Ну, тобто, я так розумію, в четвер, який хоче Путін в Стамбулі, Україна готова зустрічатись після припинення вогню. І Зеленський абсолютно правильно написав, тому що зараз ідуть кулуарні домовленості, ідуть, ну, відповідні дії дипломатичні і ведуться перемовини і про припинення вогню, і про прямі перемовини, тому що Трамп хоче спригнути від цих перемовин, займатися своїми справами, але щоб було припинення вогню, і йшли перемовини прямі між Росією і Україною. Тобто війна припинилася, і Трамп буде займатися своїми справами. І він буде собі там вішати ордена, медалі, сказав, що без мене би нічого не відбулося, вони там ведуть перемовини, нехай там собі домовляються, а я буду займатися бабками і бізнесом, і економікою. І от, ну, я не розумію, для чого робити оці заяви, що він там буде наступати потім. Можливо, він не буде наступати, але спочатку в нас один, ну, чиновник офіційний робить заяву про те, що ті будуть наступати, і Путін відмовився, а потім Зеленський каже, що це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Ну, якось виглядає нелогічно. Зеленський правильно написав, тому що якщо Зеленський зараз каже, що росіяни відмовились, це все кранти, значить треба вводити санкції проти Путіна. А чи введе ці санкції Трамп? Ми бачили його слабкість вже 3 місяці, навіть більше. Поки що про санкції тільки говорять, я постійно кажу, що їх треба вести, тому що це призведе до миру. Але реально ніхто їх не вводить. Тому подивимося. Лайк, підписка, репост. Ну і напишіть, що думаєте.